Пронто, пронто, мої кохані, чоловік, який найближчим часом дасть тобі знати про себе. Думай про себе, тільки моя квіточка. Слава Україні, слава Грузія, Грузія з вами, пишаюсь вами. Дівчаточки, яка в мене є особливість? Справа в тому, що я не передбачую ситуації, дівчата. Коли роблю вам розклади, відповідаю на запитання, я завжди ще і виліковую вашу ситуацію, бо така моя енергія, тому пишіть, тому що ви не тільки зрозумієте, де ви знаходитесь, чи вам здається, чи це правда, що ви відчуваєте, але ваша ситуація поліпшиться, поліпшиться саме для вас. Тому що, дівчата, головне, щоб ви були щасливі. Пам'ятайте, амулети до кінця цього тижня, знижка вісімдесят відсотків, інформація від вищих сил для вас. Безкоштовний етап чоловік, який дасть вам про себе, про себе знати. Він зараз далеко від вас, цей чоловік. Так, і причому вже якийсь певний час, дівчаточки. Нарешті я підрізала свої кінці, не можу прям напишатися. І, дівчата, цей чоловік мав якийсь або має третій фактор, да, у своєму житті. Тобто є ви і є ще щось, що вам не дає будувати з ним нормальні відносини. Крім того, цей чоловік вам і дасть про себе знати, да, до речі. Крім того, цей чоловік поводить себе як пажик, тобто він багато що міг вам обіцяти, але нічого не робити. І зараз ситуація між вами висить. І він теж висить, і він не бачить, що відбувається насправді. Дівчата, він багато хитрував, обманював, маніпулював. Заказуйте амулет на особисте життя. Дівчата, такі чоловіки підуть з вашого життя, і ви зустрінете того, хто зробить вас щасливою. Це правда, нема кармічних відносин. Є те, що ви вибираєте самі, вляпуєтесь це, вибачте. І зараз цей чоловік в очікуванні. Він думає, все перемелиться, буде мука, і він з'явиться. Так, він зараз наоди-, наодинці проходить якусь певну трансформацію. Звісно, ви яка крута жінка, ви жінка, яка має гроші, жінка, яка вміє заробляти гроші, жінка, яка може сама собі все дозволити, бо амулет на фінанси – це щось, ваші статки виростуть не в сто разів, а в тисячу разів, перевірте, особливо у кого в бізнесі він не росте. І цей чоловік, дівчата, він хоче з вами жити під одним дахом. Подивіться, він хоче навіть одружитися на вас, але зараз ви не спілкуєтеся і не бачитеся, бо знаходитесь в якихось обмеженнях. Але ви для нього, дівчата, імператриця. Він, ви для нього особлива жінка. Жінка, від якої він хоче дітей, жінкою, з якою він хоче одружитися. Ану, підкажіть карти. Завжди беру пораду карт і вам раджу, дівчата, запитуйте у карт Таро.
Чи варто взагалі бути мені з цим чоловіком? І так, карта Таро, підкажіть моїм дівчаточкам любим і хлопцям на себе переводіть, да, те, що я кажу. Чи варто взагалі моїм коханим поновлю бути з цим чоловіком? Ну, карти кажуть, що він зараз заробляє гроші, ну а чи варто бути? Карти кажуть вам так, дівчата, вам варто кохати себе і ставити себе на перше місце. Візьміть цей постулат, і все в вашому житті розвіднеться. Чим мені подобається Таро і чим мені подобаються вищі сили, що вони завжди дають нам вибір і завжди нам допомагають, коли ми прохаємо у нього, у них про щось. І мої амулети дають цю можливість. Люблю вас! Все буде Україна! Слава героям!